Через дамбу, через забор. Ну, нормально. Так, я так щось про, про це, про це. Дачі, блядь. Знайшов, да. З другої сторони.
Всім доброго дня. Ми сьогодні вирішили трішки перепочити від кабаків, поки Анжела на роботі. Бабуся там, я думаю, щось там їсточки варить. Ми вирішили трішки прогулятися. Приїхали, як я сміюся, рішили затаритись трішки металолому. Чекаємо евакуатор і буде доставочка. Викупили сівалочку. Ну, я думаю, покажемо.
Перевертай?
Вже погрузили, зараз фіксуємо і будемо їхати додому. Все, їдемо додому.
Жахливі ночі дні, поплач, якщо хочеш, та й сльози вимити.
Хай твої очі не бачать всіх, Боже, біль. Вірю, не вірю, та я все переборю.
Не видно за деревами.
Наша воля, нехай подолає все любов, все буде добре.
Так, ще зовсім трішки і будемо на місці.
Приїхали вже додому, пробую заїжджати. М, Заїхав, слава Богу.
Я казала, нам треба дядька того з собою брати, який грузив.
Це стріла. Треба крило. Стріла, да. Ну, зараз стріла.
То так. Ложим, ложим.
Ти всю жизнь на крані робив, йо.
Не, Ігор, твою сторону треба чуть-чуть сюди. Бо там шифер. О, а ну.
Та я хуйня.
Що? Що, давай ще більше?
Ну, стало хуйово.
Не перевернеться? Ні, все. Це воно не ціле. Блядь, в мене немає кришки.
Забирай павука того звідтіля.
Не хватає. Ні. А-а.
Руки помить? Тут нема.
Просто щипа. Ти, тупо мий.
Біжи, помий.
Виїхав. Трошки вулиця вузьковата, але проїхав, да. Ой, слава Богу.
Знався тут, чесне слово.
То, то вже тепер можете спокійно підміняти.
Так, все.
Ну, так воно і буде, все, і хай здоров'я.
Все. Оце, оцей ящик на вес золота стоїть.
О, бо це ж, це ще не кінець. Цілий
Там тільки ящик.
То просто саме головне.
багажник запчастин.
Вірніше, габаритне, а це саме головне.
Да, там тільки ящик той стоїть, я, блядь.
Да. М. Металолом, металолом.
Не знаю, що це за привод.
Ага. Позгиналися до кожного кущика.
Так, це ми поносимо, блядь. Диви, які підтягнуті. Так. Поскладаємо. Пронумеровані. Все.
М.
Хлопці робили.
Як для себе.
Вам буде на цілу зиму робота, да?
Ну.
Так, поїздка поїздкою, а гарбузи не чекають. Треба сапати, тому що вони ростуть, і тоді їх погано проривати. Так, вже яку латку ми сьогодні висапали. Так, дівчата вже назад радками вертаються, а хлопці анекдоти травлять. Понагиналися, понапроривалися. Тепер хочуть придумати так, щоб не нагинатися і не проривати. Жарко, сонце пече. Ага. Кроплять. Гайда, гайда, доганяйте.
Та бабуся, ну давай, хвалися, хвалися. О, це ви з Настею назбирали?
Да, на огороді.
О, які молодці, да.
Ми ще будемо собирати, бо ще
А ну, я попробую, смачна.
Да.
Ммм, та, добра, солодка. Ммм, та ти.
Да, ми солодкі вибирали.
Да?
Дуже великі там були солодкі.
ще завтра будемо собирати там ще.
Я якщо виросте, то
Да.
Бабуся.
буде.
А.
Давай.
А.
Таке клубніка виросла.
Да, яка виросла клубника, так?
Ми ще візьмемо якусь каструльку чи миску.
Ну, ну тоді.
Велику давай.
І будемо собирати, ми ще не ми маленьку половинку тільки зібрали.
Можна я понесу Настю?
Да, от бачите.
А, цілу кастрюлю.
От, дід, мийте та їжте.
Ні.
А ми її ще будемо собирати.
Ну, йдіть збирайте, поки не смеркло.
Та йогурт є, воно морожена ця. Клубніка. Ви свіжу їжте вітамін. Треба купити. Буває, що не йде молоко, можна йогурт зробити.
Так, трошки не доробили, лишилось по радочку ще до гори. Але вже восьма година вечора, вже треба йти поратися. І так, скільки сьогодні ми пізно вийшли, і скільки ми сьогодні висапали. Фух. Діти вибирають полуничку. Так, лишилося нам попасти трошки гусочки, попити кави. І на цьому будемо відпочивати. Всім на добраніч, тихої всім ночі.